Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше нове надходження. Це BMW X5 2017 року випуску. Прибув до нас зі Штатів з мінімальним пошкодженням по передній частині. Все відновлено професійно, шпаклівки ніде на автомобілі, звісно, немає. Пошкодження було мінімальне. Замінили капотик та крило. Ось так виглядає автомобіль по колу. Дуже офігезний в нього колір. В темноті він як чорний. На сонечку таке щось, таке як Carbon Schwarz колір. Дуже класний індивідуальний колір. 20-ті різноширокі тапки, ззаді 315, спереду 275. Максимальна оптика з денними ходовими вогнями, з двома LED-лінзами, звісно, адаптивна, LED-туманочки, камери кругового огляду, проекція, друзі. Скло по колу все рідне та оригінальне. 3 літра турбобензин, повний привід. Ідеальний стан салону, друзі, білий салон просто в ідеальному стані, з пам'яттю, з повним електропакетом, датчики сліпих зон, звісно, є. Автосвітло, автодощ, електрорегулювання керма, кермо з круїз-контролем. 117 тисяч кілометрів, ніяких нарікань по автомобілю немає, клімат, підігріви, вибір режимів руху, камери 360, максимальна мультимедійка з карплеєм, чорний дах, панорама. Ззаду також все супер по автомобілю, ніяких нарікань немає. Друзі, придбати авто ви можете у лізинг, кредит за готівку, як вам зручно. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.